Всім доброго ранку. <laughs> Динозаврик Маша спала, поки ми з мамою гуляли із Кеті.
Да, якщо влітку я ще могла погодитися, ну так от іти в холод.
Да, точно, ти влітку з нами гуляла.
Ні-ні-ні.
Ну і зря. Класно. Коли гуляєш, ти ж ідеш постійно, не холодно взагалі, навпаки, жарко, я розтягуюсь періодично.
Я тобі вірю.
Ну, вилізти з кроваті не змогла. Ну, я сильно і не настоювала.
Угу.
Сьогодні вночі літали шахеди, їх збивали, Маша бігала з фонариком, а я вже так звикла, що я собі лежу і сплю далі. Маша, у нас сніданок. І на сніданок є вибір з трьох страв. З трьох смачних страв. Я тобі вчора показувала, що там в морозильнику.
О. А, млинці. Що ще?
Сирники. І що ще? А, і шаурма. Ладно, то не сніданок. Млинці чи сирники? Млинці з маком і там вони з чим. А сирники з шоколадними дропсами. Я не знаю, що це таке. Мені сказали, що смачно.
Угу.
То що?
Ще раз.
Млинці з маком чи сирники з шоколадними дропсами?
А млинці є солоні?
Ні.
А, вони з маком.
Да.
Та да, і то, і то.
Добре. Та-да! І то, і то. Я так і знала. От так у нас за бортом. Так, ось. Млинці з маком та вишнею. Сирники з шоколадними дропсами. Не брала ще таке в Галі Балувані. Я там зазвичай ми беремо з Артемом пельмешки і бендерики. Воно смачно. Пельмені не пробувала, бендерики смачні. А це вирішила взяти, спробувати, бо знаю, що Маша любить мак. Шоколадні дропси люблять всі. Не все так просто з цими млинцями, вони воно розвалюються. <laughs> І сирники теж, я їх розморозила в мікрохвильовці, і вони розплилися трохи.
Так, а їх не треба було розморожувати, треба було сразу жарити.
Ну, вони прям дубові такі були, що мені здається, що вони всередині не просмажились.
Ні, їх треба було просто під кришкою на маленькому вогні, вони тоді і розсмажать.
Я колись так робила, і вони <laughs> всередині, вони зверху засмажились, а всередині...
Та ти все на великому вогні робиш, я ж тебе знаю. <laughs>
Ну, коротше.
Нічого, головне, щоб цей. Не головне, як виглядає, а головне, щоб.
<laughs> У мене сир. <laughs> Я то їсти не буду. Ні, я спробую, звісно, мені ж треба буде знати, чим я дитину тут годую. Хоп. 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 По складу все чудово. Там вершкове масло, немає маргарину. Ну, тільки що цукор і борошно. Це те, що я не дуже люблю. <laughs> От. Готова. Ох ти. Балеринка. І это, шине, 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 ти зараз маєш прийти до столу. Отак. <laughs>
Ой, що? Хорошо.
А буде ще краще.
А є молоко у тебе?
Молоко?
Угу.
Сметана вон є.
Ти так здивувалась?
Є вершки. Ну, молока у мене не буває обично.
А чо? А чо?
Я потому що... Ні, молоко я купую і роблю з нього мацун. От, є мацун.
А чо не пить молоко, воно вкусне?
Не будемо їй пояснювати, да? <laughs> Так, що ж?
Що молоко? Що не так з молоком уже? За що? Ну, до молока.
Цільне молоко, зараз розкажу.
Не надо, ладно, я поняла.
Ну і да, я от і думаю, ну зачем тобі розказувати, якщо ти п'єш молоко і тобі хорошо від нього.
Все плохо. Да.
Все, значить, нормально.
Мне так хорошо с ним.
Так, а що я? А, у мене ось, бачите, купила заморожені ягодки, чорну смородину.
А що ми хорошого доктора будемо?
А? Да.
Ще раз, хорошого доктора будемо дивитись?
Да.
А чого?
Ну, хочу пару серій. Ми вчора твоїх домогосподарок подивились.
Да, я думала, тобі нравится.
Ну, чесно, от я поняла, що я їх передивлятись не буду, я їх хорошо пам'ятаю просто. У нас є ще бутербродик, його треба б з'їсти, може Маша з'їсть. Вона така, що може сидіти, сидіти, а потім все з'їсти. <laughs> Да?
Угу.
І ми нарешті всілися.
Как дела в отделении?
І як тобі? Млинці з этим, з маком і вишнею.
Отлично. Отлично. По-настоящему или отлично, вроде я говорю то, что нужно слышать главврачу?
Треба спробувати.
И то, и другое. Что ж, если есть проблемы, вы всегда можете прийти ко мне.
Я хотіла сказати, подобається, що вони не занадто солодкі. Ну, поняла, що зараз ти опровергнеш.
Извините, пациенту в клинике нужна консультация.
Ні, там цукор, до речі, на останньому місці, я здивувалась.
Это ваш бывший пациент, Эдди Ликтер.
Эдди? Я его 100 лет не видел.
У него боли в животе и рефлюкс. Ультразвук выявил небольшое образование в кишечнике. Необходимо его удалить.
Ну,
Втисну его в расписание. Вы со мной.
да. Ні, ну для мене солодко, але я розумію, що
Доктор Лим определила нас к Парку.
Доктора Парк и Лим все поймут.
могло бути і гірше.
Это уникальный случай.
Угу.
Образование в кишке?
Что тут скажешь?
О, ну, конечно, кушать во время цього серіалу <laughs> то ще задоволення.
Эдди?
Там вічна операція якісь.
Подумаєш. О, боже, Мьорфі!
Давно не виделись. Лучше бы подольше, без обид. Я не планировал сегодня встречу с хирургом.
О, боже! Я не зможу їсти, дивлячись на Мьорфі в такому віді.
Да, я понимаю. Я привел докторов Аллен и Уолк, чтобы ассистировать мне.
Їдемо з Машею в Епіцентр. За отаким от килимочком ще одним. Я вже стою, мені жарко, а Маша ніяк не збереться.
А ти очікувала щось інше?
Я очікувала швидше.
Всі від мене цього очікують.
Да.
Ти як їх назвати, я не знаю правильно.
Каже, такі прикольні ці. Я знаю, сапожки.
Це, ні, це якось по-другому треба. Як типа луноходи.
Вездеходи.
Да.
Ми приїхали в Епіцентр, сиділи в машині годину, мабуть, да?
Ага.
Розмовляли. Дома нам нема коли поговорити. Всі в телефонах або в телевізорі, да, в серіалах.
І в цьому телевізорах, так.
Сіли в машині, я так задала один питання, друге, і пішло. І ми час сиділи.
Ого!
Так, от, ось ці килимочки, дивись, Маша. Вони, а от цих не було. У нас отакий. Ось, хтось запитував, скільки коштує. Я казала, не знаю, Артем купував. Як думаєш, може отакий їй? Чи все ж таки отакий?
А в чому різниця?
Не знаю, ну, чисто візуально трошки різні.
Колір тут. А тут то, що він. В тебе такий самий знизу?
Да, такий самий, да. Він такий трошки, може, слизький бути, але в мене він
А. То чорний візьми. У неї коричнева підлога, їй чорний більше підійде, ніж сірий.
отакий.
Да.
Мені здається просто, що оцей буде простіше чиститься, бо тут... А, сюди більше поміститься.
Да.
Потому що... Да?
Угу.
<laughs> Привела Машу. Їй треба органайзер на кухню.
Мені кажется, отакий.
Ось все.
Скільки тут сантиметрів? Ширина. Або цей менший. 29?
Може, отакий якийсь? Просто не влізе?
Ні, це великий. Ні. Бачення, це точно. Оце самий, ну, коротше.
Отам зверху ті, що можна обрізати. От там. От.
Але ні, це ті, що піддон для сушки.
А, ну да.
Це не то трошки, що мені треба.
Це оці можна обрізати. Ось.
Да.
А оцей не влізе?
Оце я якраз дивлюсь на нього щас.
Ось.
Ні, цей точно в довжину так не поміститься. Оцей, можливо. Що тут написано?
Ну, цей от незручний. Знаєш чому? Тому що от у тебе є довгі такі? Отакі. Є ложки?
Лопатка, черпак.
Вот. От сюди ти не покладеш нічого такого.
Я знаю, у нас точно така сама на домі на попередньому була.
Незручно.
Оця зручніша.
Да. А, ось ще є якісь, дивись.
Це що так?
Такі. Тут резинові штучки клас.
Мені кажется, що вона й дорога. 208.
Та ні.
А, ні. Ні, не знаю, якось мені це не дуже так подобається візуально.
А ось є просто такі килимочки, які ти вирізаєш, кладеш і не здуваються.
Ну, це прикольно, що просто не здувалося, але ж мені треба, щоб воно там не тіліпалось по всій тумбочці.
Маша обрала. Оприділилась.
58 гривень за штуку. Вау-вау, мені подобається.
Маша взяла дві, там у неї дві полички, дві шухляди.
Верхній то, що часто використовую, нижній то, що не часто. Але нижній теж хаос, поэтому і туди, і туди треба така штучка.
<laughs> Вітаю! Так, куди далі? За килимочками?
Так?
Пішли. Що?
Це що, весь килим коштує 1800?
Мабуть. Бачиш, був 2205.
Це що, прикол? Це так дешево. Ми тільки що чуть коврик в ванну за півтори не купили. Отакий. Я поняла.
Може, то за метр?
Ні, написано от 160 на 230.
Да. В общем, ось такий обрали бабусі ми. Все, пішли на касу. Ще хочу для ванної ось такий засіб. У мене закінчується вже, а він дуже класно відмиває наліт вапняний.
Пральні порошки. Тобі не надо, ополіскувач так смачно пахне.
Ні, я не люблю.
Оцей. Покажи підписникам, щоб знали. Оцей дуже пахне. І потім всі питають, чим ти пахнеш. Оце у мене таке було.
<laughs>
Перший раз іспитала з оцим ополіскувачем.
Дай понюхаю.
Дуже смачно.
Понюхай, понюхай. О, сідає батарейка.
Високий кліренс і
Ти впевнена, що це він?
Да. Він же не так сильно пахне на одязі, але пахне от цим дуже вкусно.
Гривень з наявних Деталі на
А понюхай ще мені оцей. Я просто такий ще не бачила.
Який? Розовий?
Останній, да.
Оцей?
Передостанній, да.
Оцей? Тобі щас сподобається.
Да. <laughs> Смачно теж.
Я не люблю запах. Я люблю пахнуть собою.
От понімаєте, моїй мамі вгодить,
Собою люблю пахнуть.
це дуже тяжко.
Приїхали на обід. Ми тут вже були з Машею, нам сподобалось.
Скинеш мені цей кадр.
Машу треба нагодувати вже, та я теж вже проголодувалась.
Ти ж сама перша сказала, що хочеш.
Проголодувалась, кажу. Тож будемо зараз щось смачненьке обрати. Тут ми і сиділи прошлий раз. Я замовила собі том-ям, а Маша борщик. І курочку, і картопельку. Том-ямчик, гострий супчик. Я люблю. Ми замовляли з Артемом, колись роли замовляли. І замовляла я кілька разів том-ям, дуже подобається. І в Таїланді ми їх дуже часто брали. Це класно. Ой, блін, тільки він з лапшою. А, ні, це...
Це кальмар.
А, кальмар і з лапшою все ж таки. Бачиш?
Повибирай.
Всім смачного.
О, да.
Воно?
Смачне, да.
А ось і друга страва.
Білок.
О, картопелька, як бабуся твоя любить робити. Том-ям дуже смачний.
Так. А я не пробувала.
О.
Я, кстати,
Так, надо навчитися його готувати.
та він якось на кокосовому молоці робиться, там щось гімно, я пам'ятаю. Хоча підожди, на кокосове ж молоко можна купити.
Маша не впоралась. І другу страву ми забираємо з собою.
Та борща така миска була. Скаже бабушка, що це ми готували і з собою принесли.
<laughs> Да. Дві картоплинки і курочку.
Цікаво, вона
Повірить? Ні.
Оце тільки сьогодні зробили, нас ще такого не було.
Ми вирішили ще взяти з собою десерт до бабусі.
Клас.
Кожного по одному.
А то що ми з пустими руками собирались прийти, правильно?
Да.
Один такий, один такий і один ось такий. Да, і оцей. Да.
Клас.
Ми вже вдома. Гляньте, який класний колір. А, ну на відео теж не видно.
Класний, класний.
Да, такий глибокий. От я думала, що мій пуховик такого кольору. Мені завжди він вважався, що він...
Ой, ти десь обтерлася об стіну в гараже, мабуть.
Угу. Щас витру. Що він не чорний. Мама каже, він чорний.
Чорний.
А мені він завжди кажеться якимось таким темно, глибоко бордовим, якимось, ну, коротше, з якимось відтінком червоним таким, знаєш? Не просто чорний. <laughs> Ну, потім уже почала зрівнювати з куртками.
Ну да, він же чорніший, как будто.
Ну, він якийсь, ну, все одно колір, ну, не просто чорний. От я коли дивлюсь на цей килимок, <laughs> мені здається, що я сприймала свій пуховік у такого кольору. Поки мені не сказали, що він чорний.
О, клас! Я таку хочу.
В Вайкікі. В этом, в Любаві.
Чого вона всередині не плюшева? Було б так м'ягенько, як в облачці.
Угу. А?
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 Яка в мене Маруся.
А? А?
Клас.
Марічка!
Марічка точно. Клас, класно. Маша, так хорошо. Тобі треба такий теж.
Мені так комфортно, як будто під одеялком.
Каже, дай мені щось на голову. Я говорю, о, я знаю, що тобі. О, і під сумочку цю підходить. Ну, я тобі його не віддам. Я його теж дуже люблю і ношу постійно.
Ну и ладно.
<laughs> Якщо не розраховуй.
Ну и ладно.
Але я тобі можу сказати, де десь я в Instagram замовляла. Вона мені попадається, та сторіночка, я тобі її скину, як побачу.
Скажеш.
Так, ми пішли вже в гості, все, йдемо опять їсти.
Ну тогда
Ми вже у мамулі.
усім привіт.
Подарували їй подаруночки.
Так, а я отож думаю, куди тепер цей подаруночок?
Маша триножку мамі подарувала, класно.
А оце ж тут я його і покладу. Тут я його і покладу.
І от, дивіться, як став класно килимочок.
А цей спортзал піде, мабуть.
Ти можеш його і там покласти, але мені здається, тут він так вообще по кольору писався.
Ні, тут він однозначно.
І по розміру так
Да, і по
Тут він
ідеально.
розміру.
однозначно, потому що ми ж там у мене той, що протрушу, я ноги збиваю, а потім все одно заходжу сюди, розбиваю.
Ну да. Все одно тут. І тут пісок, він не буде от сюди виходити вообще, він буде весь тут.
Да. Ну я ж понимаю. Ні, оце тут йому місце.
Да.
Мені тепер теж такий надо.
Да. То що, поїдемо в Епіцентр?
Вообще.
<laughs>
Ще дуже класно.
Та я в Києві такий самий в Епіцентр куплю, я його не везла.
Да. Подивися, якого кольору тобі краще.
Ще дуже класний, дуже класний.
Да, він трошки блистить, бач, блистиночки тут є.
Девочки.
Отам на моєму такого немає.
Эти все сказала.
Так, от А що це? Сливи.
Сливи.
Угу. Знаю від кого.
Тобі було сливи?
Да, від
Салатик з черносливом, салатик з яблуком, нет, с редиской, с луком.
Нет, ну, з огурцом і...
А огурець, капуста.
Катюш.
Вот. І там ще от картопелька, кукурузка, колбаска, сирочок. От. А ми ще принесли от <laughs>
А ми ще принесли вот.
на закуску. Мама постійно каже, як можна їсти, їсти, а потім ще тортик. І останнім часом ми показуємо, <laughs> як це робиться.
Як це робиться, да, це
Прошлий раз у мене картопелька зайшла, пироженка, хорошо всім. От сьогодні.
Нюсь. Да? Катюш.
Давай, пока еще за стіл не сіли, зараз Маша ручки піде помити.
Давай, Маша, йди ручки мить.
Пока глажу.
А я вже помила, я вже не глажу, я вже нагладилась, наобнімалась. Собака.
<laughs> Тоже ужас.
Чи ми з тобою вже все погладились.
А хватить, каже, вже мене знімати. Хватить мене вже. Та гля, все одно, зараз піде руки мить знову.
Ну ладно, еще раз, еще раз. Да. Ну, ти що, хороша собака, дуже послушна, слухняна.
Та вообще, я не розумію, що ви зробили з Кеті.
Ми просто трошечки заспокоїли, да, у неї була гіперактивність, а тепер вона більш стабільна і щаслива.
Заспокоїли її. Вона як з психологом попрацювала.
Да.
Да, есть у нас такий психолог.
<laughs>
Все, дивись, нема.
Сьогодні експлуатується Маша.
О, і тему давай я ці 698 виключу, щоб все.
Давай.
Обично я експлуатуюсь налаштуваннями новими в телефоні, а зараз оновилася iOS чи EOS, это.
Может, тебе какую-то папочку сделать?
Для чого?
Удобно будет. Я так люблю просто у всіх щось в телефоні порядки наводить.
Я так не люблю.
Подожди, яку папу?
Мені только дают добро, я готова сделать все бесплатно.
Не-не-не, не, краще не надо мені папочки поки.
Если вам надо навести порядок в телефоні, мій номер телефона в описі під відео, дзвоніть, я зроблю це безплатно. Ще й заплачу вам, що ви мені разрешили тут порядок навести. Я шучу.
Нет, у мене тут все порядок.
Ты уверена?
Да.
Где у тебя находится Тему?
В самом конце.
Вот блин. Где у тебя находится InShot?
Іншот на перший этой самой.
Вот блин. Где у тебя находится браузер?
Так, браузер. На другий.
Да блин! Точно не надо тебе? Смотри.
Не, я всі.
Ну смотри, у неї є одна папка бізнес і тут один додаток, типа.
І то там що-то случайно воно взялося.
Ні, не треба. Тут вона вже все знає. Не...
Да, воно в мене по этому самому.
Нормально, извините, извините.
Галерею зроби, як мені сьогодні.
Да сейчас сделаю.
І отам, подивись на шторку, що там у неї теж такий бедлам, як у мене був.
У тебе тут такі папочки хорошие, можно было вместе.
<laughs> Ну, кажи, що там за папочка.
Правда? Смотри.
Ну, що ти б хотіла?
Точно? Только я сейчас если начну, потом так же самое я не верну.
Ні, ну, подожди, ти мені...
Я тебе сейчас покажу. Давай я покажу, як у мене.
Давай, скажи мені, що ти хочеш там.
Если тобі понравится. У мене отак, смотри. Папка.
Окуляри?
Папка соціальні мережі. І тут всі мої соціальні мережі, якими я пользуюсь, поняла?
Угу.
Папка гроші. І тут всі додатки, де у мене карточки, калькулятори, там что-то такое.
Угу.
Папка цікаве. Тут у мене Netflix, музичка, поняла, что-то, где я такое смотрю, щось прикольне.
Угу.
Папка робота. У мене YouTube, нова пошта, додатки, нотатки.
Нет, Маша, мені не надо. <laughs> Дуже багато всього.
Я попыталась. Может, тобі какую-то спрощенную версию сделать?
Ні-ні-ні, я там все знаю, у мене там все хорошо.
Не чіпай, я тут її розумію.
Ні-ні-ні.
Мені погано. Давай, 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 я тобі
Галерею.
На, галерею включила.
сделаю хорошо. Галерея. Вот смотри.
Чим ти пользуешься в галерее? Ну, все фотографии, допустим, и улюблені, да?
І відео.
И видео. Вот ей надо вот это.
Вони тут люди і тварини зразу. Я не розумію, чим вони руководствувались, коли вони так робили галерею нову. Мені погано просто, що вони так це.
Да, незручно.
Так, альбоми. Вот это идет сразу, да?
Угу.
В общем, Маша сьогодні мій
Улюблені, да, тобі надо?
А що значить улюблені?
телефон.
От це, що ти лайкнула, які фоточки будуть показуватись.
Ну, я, допустим, роблю кілька прев'ю, лайкаю ті, які мені сподобалися, а потім легко знаходжу їх.
А, ну да. Да, легко знаходжу, да, хорошо.
Потім ми приїхали додому і записали дуже прикольне розмовне відео, де відповідали на ваші історії, коментували ваші історії. Тому завтра обов'язково приходьте на мій канал і подивіться це відео. Сідаю монтувати. А всім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, ставте лайки і до наступних відео.